Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Отже, маємо шосту перемогу поспіль від італійської Роми у рідних стінах, і у шостому матчі поспіль на стадіо Олімпіко вовки забивають більше одного голу. І схоже, що маестро Раньєрі вдалося налаштувати жовто-червоне піаніно. І що приємно, фінальні акорди не такі, звісно, красиві, але робочі, додає український нападник Артем Довбик. В українця, нагадаю, уже сім результативних дій за останніх шість матчів у всіх турнірах у футболці Роми. Чому українець не святкує забиті м'ячі і що заборонив робити Клаудіо Раньєрі? Ми обговоримо із експертом із італійської серії А Вадимом Грищуком, який уже в нас є поруч в екрані. Кажу тобі привіт, Вадим.
Вітаю!
Вітаю тебе також і нагадаю, що в двадцять першому турі італійської серії А приймала Рома в себе на рідному стадіоні Дженоа. І дебютний м'яч цього поєдинку забив саме український нападник Артем Довбик і відкрив, в принципі, рахунок. Фінальний свисток зафіксував підсумковий результат три один. І що цікаво, Дженоа – це така собі знакова команда для Артема на Апеннінах, бо саме вперше в футболці Роми вдалося відзначитися українцю, колишньому форварду Жирони, саме у ворота грифонів. І от маємо другий гол. Але при цьому більше і таких, як таких моментів в Артема протягом цього поєдинку не було. І нагадаю, що найкращим гравцем матчу було визнано Стефана Ель-Шараві, який з'явився із лави запасних і встиг відзначитися. Але відверто, на мою думку, це звання, цей приз лева матчу вартувало би віддавати Пауло Дібалі, який феєрив, знову ж таки, на футбольному полі. Що ж цікаво писало про Артема італійська профільна преса, а також римська.
Я би хотів почати, власне, із найкращого гравця матчу, тому що от римська преса, вона згодна з тобою, і, в принципі, ми ще вчора говорили про те, що найкращим футболістом на полі був Пауло Дибала, і преса одноголосно визнала, що аргентинець повинен був отримати нагороду найкращому гравцю матчу. Пише, що гра Пауло у вчорашньому поєдинку – це от чиста поезія. А щодо Артема Довбика, то він отримав такі ж майже оцінки, які були після матчу з Болоньї, але як і минулого тижня я говорив, що потрібно говорити, дивитись не на сухі цифри, а читати, що про, пишуть про гру футболіста, тому що ми, ми бачимо ідентичні оцінки майже, але гра українця сприймається зовсім інакше. Передусім через те, що він не був центральною фігурою на полі, він забив свій гол, але на цьому і все, і італійська преса це відзначає. Вона, не можна сказати, що критикує, але і особливо не хвалить. От, зокрема, газета «Дело Спорт» знову поставила йому шість і п'ять і пише, що коли потрібно, він робить необхідний удар. Як завжди, більше грає в глибині, ніж у воротарській, але залишається цінним гравцем.
Форца Рома все ті ж шість з половиною балів і пише, що всі чекають, що Довбик спробує збільшити відсоток влучання в площину, за яким він перебуває на передостанньому місці в серії А. Але коли він намагається, то українець часто влучає. Він стоїть там, де має стояти, коли м'яч вдало опиняється біля його ніг. Знову відзначився. Більше додати до цього виступу нічого, але решта рухів була переконливою. І також видання Рома Ньюз все ті ж шість з половиною балів і пише, що тепер грати стовпа для нього – це дитяча забава, але горе тому, горе йому, якщо його інстинкт вбивці постраждає. Підпис під голом, який запалив стадія Олімпіко, був його, і йому потрібно було трохи палива для цього. А у другому таймі він трохи сховався. Ну от, власне, це про що я говорив у вступі. Довбик забив, він молодець, але особливо хвалити його у вчорашньому матчі не було за що, тому що він був трішки непомітний. І це вже далеко не вперше у цьому сезоні, але як ми відзначали ще у своїх давніх, дуже давніх відео, коли Довбик робив все це саме, але в нього не було голів, тоді на його адресу лунала критика. Але як тільки є гол, то ніхто його ні в чому не звинувачує. От він забив, виконав свою роботу, а те, що не був продуктивним, не був активним, це вже діло таке. Власне, від цього і вимагають від центрального нападника, від справжньої дев'ятки, і Артем вчора це зробив, хоч і сам був незадоволений своєю грою.
Ну, що цікаво, Артем Довбик зараз знаходиться на третій позиції серед українських легіонерів, які найбільше забивали у ворота суперників серед топ п'яти чемпіонатів. На першому місці, зрозуміло, Андрій Шевченко, який наколотив за Мілан в першу чергу, а також лондонський Челсі сто тридцять шість м'ячів. Далі Андрій Воронін на другій позиції, це Борусія Менхенгладбах, Кельн, Байер, Ліверпуль. Точно не надто успішна кар'єра. І також Герта. У Вороніна п'ятдесят три забиті м'ячі. І от третій Артем Довбик завдяки двадцяти чотирьом голам ворота Жирони, і тепер от маємо, загалом має тридцять один забитий м'яч. І от на четвертій позиції інший український легіонер, який свого часу феєрив в серії А, зараз не може цього зробити через травму, відновлюється, йдеться про Руслана Маліновського. На нього на рахунку двадцять вісім забитих м'ячів. І щодо святкування, от я анонсував цю тему, нагадаю, що після того, як в першому таймі Артем Довбик відкрив рахунок у протистоянні із грифонами, він не відзначав цей забитий м'яч, просто взяв в руки сферу і вибив її як подалі, і була помітна злість на обличчі українського форварда. Чому?
Ну, власне, він вчора сам про все розповів. Варто відзначити, що вперше Артем Довбик став такою головною персоною для журналістів після гри. Він давав коментар в ефірі DAZN, він прийшов на прес-конференцію і наговорив насправді багато про те, що вимагає Клаудіо Раньєрі, про його взаємодію з одноклубниками. Ну і, звісно, про голи в нього запитували, і передусім саме про те, чому він не святкував свій гол на стадіо Олімпіко. І Артем зазначив, що він незадоволений своєю грою відверто. Він каже, так, я забиваю, але я знаю, що я можу більше, я стараюся, я хочу додавати, і якби я там забив ще якихось два голи, то, звичайно, ви побачили б більш бурхливе святкування. І слід відзначити, що ось цю фразу дуже підхватили вболівальники Роми, і вони просто там, не знаю, боготворять українця, кажуть, що ось подивіться, це просто класний приклад того, як гравець повинен ставитися до своєї гри. Вони поважають українця за таку позицію, що, мовляв, так, я там забиваю багато голів за останній час, але потрібно додавати і потрібно працювати. А вболівальники Джалоросі це дуже цінують і хвалять. Вони пам'ятають, що Довбик не забивав на старті сезону, зараз хороший період, але все ж таки, звісно, є в чому додавати, в яких аспектах, і Довбик над цим працює, і Клаудіо Раньєрі знову ж таки вчора на прес-конференції говорив про те, що команді потрібно працювати над тим, щоб в Артема було більше таких моментів, коли він опиняється перед воротарем обличчям і може просто завдавати вбивчих ударів по воротах. Звісно, Артем хоче забивати більше, він забивав більше, але і говорить про те, що тиску не відчуває. Він навів отей приклад Едіна Джеко, про якого ми говорили в минулому відео, що у боснійця теж був посередній перший сезон, але от в Артема Довбика вже перший сезон набагато, ну не набагато, а трішки кращий з точки зору результативності, ніж був у боснійця. Але якщо говорити про гру, то можна сказати, що і навіть набагато, тому що Джеко у своєму першому сезоні все ж таки випадав із стартового складу Роми, а от Довбик залишається незмінним першим номером, виходить у стартовому складі і потрішки знаходить свою, своє гольове чуття, яким він відзначався у Жироні.
Мені здається, що не дуже доречно порівняти ситуацію із дебютним сезоном Едіна Джеко і дебютним е, сезоном Артема Довбика у складі Роми, бо відверто і немає ніякої конкуренції в українського форварда у складі Джалоросі. Шомуродові, який виходить із лави запасних, як ти мені розповідав, от фанати Вовків, тіфозі переконані, що це навіть не рівень серії А, можливо, нападник для серії Б. Але от коли і Артем не забивав, то таке і писали про українського нападника, критикуючи, тому можна по-різному сприймати. Щодо результативності українця, от зараз точно переглядаю, щоб не помилитися статистику, так, він має ідентичні показники, що і суперзірка міланського Інтера аргентинець Лаутаро Мартінес, тобто сім голів і два асисти. Сім м'ячів аналогічно забитих в Ромелу Лукаку за Наполі, щоправда, в нього шість асистів. Гірші за цими показниками від Артема Довбика Влахович із Ювентуса сім плюс один, Кастельянос, колишній форвард Жирони, який зараз захищає кольори Лаціо, сім плюс один, Еспозіто з Емполі має сім забитих м'ячів, і також з Удінезе хлопчина Лука має сім забитих м'ячів, але при цьому останні ці два герої не можуть похизуватися асистами, які має на балансі Артем Довбик. І, до речі, от я анонсував також, що Клаудіо Раньєрі заборонив деякі речі робити партнерам Артема Довбика. Про що йдеться? Сам українець зізнався, що сімдесятитрирічний наставник сказав партнерам більше не подавати на нього до штрафного. І при цьому Артем відзначає, що складно було спочатку адаптуватися до італійського стилю футболу, бо тут захисники набагато сильніші, ніж в Ла Лізі. Більше його опікують, це зрозуміло. І ми також бачили по вчорашньому матчу, що буквально двоє центрбеків приліпилися до спини і до корпусу Артема Довбика.
Саме так, Довбик відзначав, що грати в Італії набагато складніше, ніж це було в Іспанії. Він вчора повторив цю фразу, але і раніше ми чули неодноразово, коли він казав, що мені потрібно адаптуватись, бо в серії А захисники банально сильніші і проти них грати складніше. Ну і тут варто похвалити Клаудіо Раньєрі, тому що він зробив абсолютно логічну річ. Ну, ці подачі, вони ні до чого не призводили. Ми бачимо це вже півсезону, коли латералі або вінгери намагалися щось подавати і при Де Россі, і при Івані Юрічу, але до Довбика м'ячі доходили, ну, там один за матч, і, і то в якихось таких дуже незручних позиціях, де Артем міг просто там доторкнутися до м'яча, а не акцентовано пробити. Ну і ось Раньєрі забороняє віддавати оці високі передачі, і грати проти Роми стає набагато складніше, тому що вона не збивається на банальні високі передачі в напрямку Артема Довбика, а шукає інші шляхи до атаки. Так, вчорашній м'яч перший прийшов саме після подачі, але слід відзначити, що вона була не на адресу Артема Довбика, якого тримало два центрбеки. І саме завдяки цьому Лоренцо Пелегріні залишився сам один і там просто розстрілював воротаря. І насправді італієць повинен був забивати той гол, а не Артем Довбик. Навіть подивитися на частку ікс джі, то у Пелегріні вона щось там сягнула нуль шістдесят сім, а в Довбика навіть менше, попри те, що він там добивав із метра, але йому намагався заважати і центрбек, якщо не помиляюсь, це був Матія Бані. І тому так, подач стало менше, але загрози і від Роми, і від конкретно від Довбика стало більше, тому що захисникам набагато простіше перекривати от такий банальний футбол, від якого Раньєрі вирішив відмовитися, і, як ми бачимо, це працює. У Роми зараз дуже хороший період був, залишається лише закріпити його. В італійській пресі вже пишуть, що ще дві-три перемоги, і Рома стане реальним претендентом на попадання у Єврокубки. А ще зовсім недавно ми говорили про відстань у кілька очок від зони вильоту.
Ну і, до речі, про те, що від чого відмовився Клаудіо Раньєрі, і він розповідав також на післяматчевій конференції, що паси низом в ноги Артему Довбику мають бути точніші, і над цим варто працювати, щоб до нього просто можна було доставити цей продукт, <laughs> який він може конвертувати в удар або в асист. Знаємо, що одна з найсильніших сторін українського форварда – це коли він спиною знаходиться до воріт і в один дотик відкидує м'яча, як це було просто ідеально зроблено зовнішньою стороною стопи у поєдинку проти Мілана на Пауло Дібалу. Безмежно красивий гол, і от називали, що нарешті от синергія між цими гравцями справді присутня. І мені, в принципі, ця комбінація, оцей дрібний технічний Пауло Дібала, креативний і такий велетень Артем Довбик дуже подобається. От цікавий, в принципі, от цей дует, і ти його порівнюєш із Дибалою і Ромелу Лукаку, який тепер захищає кольори Наполі.
Ну, саме так, звичайно, є якісь аспекти, які відрізняються, але це такий класичний дует великого нападника, який більш прямолінійний, і такого дрібного фантазіста, який може вигадати щось просто таке, що іншим гравцям не просто не під силу. І тут, знову ж таки, чергове за сьогодні я говорю про те, що потрібно похвалити Клаудіо Раньєрі, тому що ми пам'ятаємо, що Даніеле Де Россі чомусь зі старту від цього відмовився. Він говорив, що хоче грати чотири три три, запихав Дибалу на правий фланг і абсолютно не бачив, як він може взаємодіяти із Довбиком, хоча в нього перед очима був приклад, як Моуріньо побудував гру Дибали із Лукаку. Можливо, Де Россі просто не оцінював Довбика настільки високо, як бельгійського центрфорварда. Можливо, у нього були якісь інші причини, ну, але він, власне, цієї зв'язки саме в такому виконанні, яке, яку ми бачимо зараз, він просто не бачив у своїй грі. Щодо Івана Юріча, там теж є питання, тому що Дибала не був е, таким, як зараз з Довбиком, він там просто намагався бігати по всьому полю, закривати гравців, оце персональні орієнтування, словнозвісні, від гравців Юріча, тобто він не зосереджувався на грі в атаці. А от Клаудіо Раньєрі прийшов, усе спростив, от вам є Довбик, пасуйте в його напрямку, він буде зачіплятися, а Дибала буде використовувати простір, який створить для нього українець. І ми бачили, як це працювало у грі з Міланом, у грі з Лаціо, у грі з Болоньєю. І Це було просто шикарно. Так, асист з Мілану був дуже ефектним, але варто відзначити, що у дербі роль Довбика була навіть більш вагомою, тому що там практично всі атаки небезпечні Роми були після закидань у напрямку Артема Довбика. Інша справа, що вчора це працювало гірше, ну і воно, в принципі, не могло працювати на такому ж рівні, тому що Клаудіо Раньєрі чомусь не врахував той факт, що Дженоа грає в інший футбол, ніж у ті ж Лаціо і Болонья. Дженоа просто прагматичний, прагматично воно закривається на своїй половині, сідає низько, і Довбику, ну, оця його гра стовпа в районі центрального кола, вона просто втратила сенс, тому що Дженоа і так давала проходити на свою половину без зайвих зусиль, і Ромі довелося шукати інші е, шляхи до воріт суперника. Довбик уже грав ближче до штрафного майданчика, це можна побачити по його тепловій карті і середніх позиціях. Якщо з Болонією у нього найвища точка була е, не те, що там в центральному колі, а біля оцієї центральної точки, з якої розводять м'яч, то у вчорашньому поєдинку Довбик уже був ближче до району напівкола. Тобто він грав набагато ближче до воріт, і оці його відкривання і гра спиною, щоб через нього забігали у відкритий простір, вона трошки втратила сенс, тому що е, банально поле закінчується набагато ближче, ніж це було у матчі з Болонією. І тому вчора українець був менш помітний, про що ми вже сьогодні говорили, і що відзначили в італійській пресі, що він трішки ніби заховався, тому що в нього не було простору. Хоча це ніби так і парадоксально, оскільки який простір, коли ти граєш стовпа і через тебе намагаються вийти, але мається на увазі, що він просто не міг скидати гравцям у ці вільні зони, яких Дженоа залишала дуже мало. Інша справа, що вчора у Роми зіграв індивідуальний клас футболістів, тому що у Дженоа просто немає гравців, таких як Дибала, таких навіть як Ель Шаараві і, звісно, таких як Артем Довбик.
Ну окей, і хочу нагадати, що Артем мав все ж таки шанс потенційно відзначитися двічі у цьому поєдинку. Це трапилося вже після сімдесят третьої хвилини, коли на полі з'явилося юне обдарування Джалоросі. Йдеться про <clears throat> Пізілі. Він у вільній зоні отримав м'яча і просто поруч паралельно пробігав Артем Довбик по ліву руку. І вже вкотре у цьому сезоні Пізілі не помічає навколо себе партнерів. Він просто влупив напряму прямолінійно м'яча з правої ноги і не зумів відзначитися. Я в цьому епізоді не помітив, чи Артем Довбик обурювався чи ні, але відверто там просто напрошувався пас під робочу ліву і міг би з льоту замикати цей простріл. Ну окей, бо бувають такі огріхи, і от з лави запасних з'явився Енцо Не Енцо Лефе, перепрошую, Суле, якого начебто намагалися зробити на початку сезону найбільшу зірку Роми, не трапилося, і тепер він знову знаходиться на лаві запасних. Також пробував небезпечно. Індивідуальний клас високий цих гравців. І от, що цікаво, Фрідкіни на пару з Даніеле Де Россі влітку провели таку масштабну трансферну кампанію. І зіграв, якщо говорити про тих гравців, з яких були заплачені чималі кошти, зіграв лише один трансфер, саме Артема Довбика. Нагадаю, що мною згаданий Суле, гравець ротації, гравець другого складу, а взагалі Енцо Лефе відправився в оренду до нижчолівого англійського Сандерленда. І така ситуація, що от виправданим виявився тільки перехід українця.
А, мені здається, ти просто забуваєш, що Ману Коне, він же ж теж просто, ну, шикарний, він зараз...
Окей, Ману Коне добре. Так, Ману Коне я пропустив.
Він...
Тобто він, він, можливо, навіть найкраще підписання, ніж, краще, ніж Довбик.
Ну, тобто це ті два гравці, за яких, в яких інвестували великі гроші і які зараз е, дають е, хороший результат. А також слід відзначити того ж Матса Хумельса, він прийшов безкоштовно, а зараз...
Але він безкоштовно. Я кажу, в гро...
Так, так, я маю, ну, маю на увазі, що хоча він прийшов безкоштовно, але він теж почав е, просто бути незамінним для Клаудіо Раньєрі.
вкладали.
А якщо говорити про інвестиції, то так, тут виправдав себе наразі лише Ману Коне та Артем Довбик. Лефе вже відправили з команди і дуже сподіваються, що Сандерленд вийде в А П Л, тоді оренда перестане бути орендою, а його викуплять, і причому там Рома майже не втратить на його трансфері гроші, якщо взагалі втратить. І інша ситуація із Соуле, на нього є, звичайно, претенденти, до речі, та ж сама Дженоа, але це йдеться лише про оренду, і це не влаштовує Рому, та і Клаудіо Раньєрі щось вперто продовжує наголошувати, наголошувати, що він в нього вірить, що аргентинець ще молодий, він обов'язково себе покаже, і отей сезон із, в складі з Фрозіноне нібито не був таким спалахом, а Соуле готовий демонструвати футбол вищого рівня. Хоча от справді це були такі огріхи на трансферному ринку, і тут потрібно розділити провину між Даніело Де Россі і Флорином Гізольфі, тому що трансфери вони узгоджували і фактично приходили футболісти, яких просив тренер. Інша справа, що цього тренера звільнили буквально після четвертого туру серії А. Зараз Рома на трансферному ринку більш обережна, попри всі оці розмови, які точилися всю осінь. Ми маємо зараз другу середину, другу половину січня, і у Роми ще немає підписань. Розмов про віце-Довбика взагалі зараз в італійській пресі останній тиждень днів десять немає, хоча там були якісь і про Бету казали, і про того ж Луку з Удінезе, але ніхто нікого не підписує, і Рома зараз е, Ну, найактивніше воно торгує гравця на правий фланг оборони. Ну, це такий буде своєрідний, як другий Салемакерс. Там із Аяксом йдуть торги за Ренша, він хоче піти, Аякс вимагав сім мільйонів, але, звісно, погоджується на менше, тому що влітку втрачає гравця вільним агентом, і там насправді дуже близько до того, що Рома забере собі цього футболіста. Торги також тривають за Давіда Фратезі, але там велика сума компенсації, яку жадає Інтер, хоча шляхи до цього насправді є, тому що Енцо Лефе вже відправили в іншу команду і сподіваються, що це принесе гроші. Також Брайаном Крістанте цікавиться Фіорентина, якій потрібна заміна для Едуардо Бове, який через зупинку серця не може грати. І якщо ще й Крістанте вдасться прилаштувати, то в останні дні трансферного вікна Рома цілком може спробувати здійснити рішучий крок у напрямку трансферу Фратезі. А от Довбик залишиться без серйозного конкурента, ним продовжить бути Ельдор Шомуродов, але ми розуміємо, що це, ну, це взагалі не серйозно, і це показує Клаудіо Раньєрі своїми діями, який випускає узбека лише тоді, коли справа вже зроблена, або а коли Довбик травмований, то виходять футболісти, от як Дибала, як Ель-Шараві, тобто непрофільні центри-форварди. І також це свідчить про те, що в Довбика вірять і Довбиком задоволені, і не бачать сенсу зараз витрачати великі гроші, щоб підписати гравця, який буде, ну, практично сидіти так само, як Шомуродов, просто, можливо, виходити на більше хвилин.
Окей, і цікаво, ти мені перекидав інформацію про те, що от е, теперішню Рому Клаудіо Раньєрі порівнюють із е, тією командою, яку свого часу тренував Жозе Моурінью.
Там не порівнюють, там скільки просто статистика, яку збирає Опта, і ці цікаві факти після кожного матчу. От вона пише, що Рома виграла чотири домашніх поєдинки в серії А вперше з осені дві тисячі двадцять третього року. Це був жовтень-листопад, і тією командою керував Жозе Моурінью. Але це виключно цікавий факт і не більше, тому що, ну, що, що було після тієї серії португальця? У листопаді в нього була така чудова серія на Олімпіку, а всередині січня його вже звільнили. Тобто говорити про те, що це щось означає, я б не став.
Ну і на завершення заглянемо на трибуни стадіону Олімпіко. Знаю, що під час цього поєдинку на них знаходились кілька голлівудських зірок.
Саме так, і Рома нарешті може похизуватися, що не лише на Джузеппе Сінігалія в Комо приїжджають зірки світової величини. Учора в Римі був Тімоті Шаламе, якого ми, ну, більшість знають за роль, головною роллю у фільмі «Дюна», де він зіграв Пола Атріда. А зараз він гастролює світом, промовуючи фільм про Боба Ділана, де він також виконав головну роль. Ну і от вчора він приїхав у Рим, і, звісно ж, він не міг дозволити собі не відвідати поєдинок, тому що от саме в Італії Шаламе найбільше підтримує Рому. І це не та історія із Комо, де голлівудські зірки приїжджають просто, бо це модно і їх туди запрошують, а Шаламе справді підтримує Рому, і ця історія досить давня. Він не вперше на Олімпіко, він фотографувався ще із Жозе Моуріньо. Вчора після матчу в нього були фотографії із Пауло Дибалою, і він також обмінявся коментарями і компліментами із Франческо Тотті. Промовуючи фільм про Боба Ділана, він сказав, що дуже сподівається, що імператор Риму оцінить його роботу. Тотті йому відповів, що обов'язково, і дасть свій фідбек, і також у них відбулася там, ну, обмін коментарями, і Шаламе сказав, що якщо колись будуть знімати фільм про Франческо Тотті, то він із задоволенням би зіграв легенду Роми, але виключно якщо йому це дозволять. Тобто такий зірковий десант на Олімпіко був, і Шаламе справді дуже відомий футбольний уболівальник. Я, я вже казав, в Італії він підтримує Рому, але головна команда його життя – це французький Сент-Етьєн, тому що там він виріс, і якби він не став зіркою, то цілком міг би стати якимсь футбольним ультрасом, тому що ще малий, малою дитиною він на велосипеді часто ганяв за автобусом, який віз футболістів Сент-Етьєна на поєдинки.
Ну, дякую тобі, Вадим, за такі цікаві деталі автобіографічні Тімоті Шаламе. Це був Вадим Грищук, автор телеграму «Кальчо з ананасами». Також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося на ютуб-платформі «Футбол двадцять чотири» під час наступних оглядів поєдинків серії А.